Вітаю вас! Мене звати Кругова Тетяна, і сьогодні я до вас повернулася з неймовірною новиною. Сьогодні я хочу вам представити повний конспект з підготовки до єдиного фахового вступного випробування з психології та педагогіки. Для того, щоб познайомитися з питаннями для підготовки до цього предмету, вам необхідно звернутися до сайту Міністерства освіти і науки України, а саме до наказу 426 від 01.04.24 року. В цьому наказі розписані усі питання для підготовки до цього іспиту. Тож за вами тільки залишається обрати, який саме предмет ви будете здавати, або психологію та соціологію, або психологію та педагогіку. Хочу вам зазначити, що ці дисципліни значно відрізняються одна від одної. Насамперед, перше, що вкидається в око, то це кількість питань. В психології та соціології приблизно 53-54 питання, точно зараз не можу вам сказати, немає під рукою. А у психології та педагогіці 83 питання. Тобто, ну, одразу так значна кількість питань, так, тут дуже великий четвертий розділ, і там, ну, так глибоко розглядається питання. Тому обирати вам, звичайно, але скажу, як на мене, то цей предмет трошки є складнішим. Я підготувала для вас конспект, він повністю повторює усі питання, які є в наказі, усі питання є в цьому конспекті. Цей конспект вийшов достатньо великий, на 220 аркушів, тому читати і готуватися, я думаю, трошки більше часу необхідно. Ви отримаєте конспект у зручному форматі, це PDF-формат, ви можете дивитися і в телефоні, і в ноутбуці, так, в електронній книзі, тобто зручно відкривати в будь-який момент. Також ви можете його роздрукувати. Для того, щоб придбати, вам необхідно перейти за посиланнями або в Інстаграм, або в Телеграм, як вам буде зручніше, і написати мені. Я зробила скріни, тобто це йде зміст, так, ви бачите все по розділах, все дуже зручно, ви просто клікаєте на якесь питання і одразу переходите до цього питання.
Ось скріни з питаннями, тобто це такий вам зразок зробила, як виглядає конспект всередині. Дуже зручно, ви можете почитати коментарі під попереднім відео, конспект «Психологія та соціологія», дуже багато його придбали, вже навчаються в вищих навчальних закладах, вони успішно здали іспити, тобто це все можливо, є час для того, щоб готуватися, тому, будь ласка, переходьте, запрошую до співпраці. І до вас ще така пропозиція. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо для вас є це актуальним, то я можу зняти для вас відео зі своїм досвідом, як я вступала до вищого навчального закладу, як треба реєструватися, куди звертатися, куди приходити, щоб здати цей іспит, що необхідно з собою мати. Якщо це для вас є актуальним, будь ласка, напишіть, і тоді я зніму для вас таке відео з досвідом. Тож, на сьогодні це все. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і бажаю вам успішно здати іспити і вступити до вашого закладу мріяного і отримати диплом. Тож, до зустрічі!